Всім привіт! Ви на каналі Вовани, і сьогодні знову буде Kentavr десять D п'ятнадцять G. Нашумівша модель, яка для людей не зрозуміла, що з ними робити за таку ціну. І пишуть багато коментарів, що, що ти показуєш, що з ним робити, що, що він вміє, покажи, як він сажає, покажи то, покажи все. Друзі, як будуть реальні покупці такої техніки і будуть викладати відео, я обов'язково зроблю добірку. Поки що таких нема. Купіть, засніміть, покажіть, будемо раді. Ось, не треба писати, що я там заробляю, там мені платять за рекламу. Нічого мені не платять, ніхто взагалі. Я просто роблю для свого каналу відео, огляди, а також якоїсь дуже цікавої і інтересної техніки. При, при, не треба там писати про там, покажи, як він сажає, а як піднімає. Не покажу, у мене його нема. О. А що він вміє, друзі, ви бачите і так. Все зрозуміло. Ну, я, наприклад, побачив цю техніку, я вже розумію, що вона може, що вона не може. В даний, на даному етапі точно зрозуміло, що вона може. Вона може фрезерувати. Тобто ти сидиш і фрезеруєш. Як це ефективно, на якому ґрунті і таке інше, це буде все згодом. Ціна, звичайно, велика. Я зрозумію, що це велика ціна, і я б, наприклад, таку міні-техніку за сімдесят тисяч гривень ніколи б не купив. Ось. Е, тому що м- не вартує вона цього. Тягати причеп і фрезерувати за сімдесят тисяч гривень, ну це занадто. Або краще вже купити е, мотоблок важкий з водяним охолодженням, з фрезою, з плугом і дешевше, ніж сімдесят тисяч гривень. Ось. Ну, але, друзі, ця техніка є, і її завезли в Україну. І вже я точно знаю, що є люди, які, які її вже придбали. Ну, але будуть вони знімати відео по даній техніці чи не будуть, цього невідомо. Згодом, звичайно, з'явиться якась інформація, і любий товар знайде свого покупця, друзі. Любий. Комусь він буде у нагоді. Саме, можливо, такої техніки людям і не вистачало деяким, щоб не ходити, а щоб сіди, сісти і робити фрезерування. Так що, друзі, ось так. Всім до нових зустрічей. Кентавр десять D, кентавр п'ятнадцять G. Купляйте, дивіться. До побачення.